Проблема доріг не оминула і селище Черняхів. Від тутешнього стану їх покриття потерпають і автомобілісти, і пішоходи.
За зиму дорога розбита була повністю, вщент. Не то, що машиною проїхати, а пройти і велосипедом проїхати було важко.
За сприяння народного депутата України Віталія Журавського Державне агентство автомобільних доріг України виділило близько одного мільйону трьохсот тисяч гривень для будівництва дороги по вулиці Леніна у селищі міського типу Черняхові.
Це державна дорога. Гроші на цю дорогу виділені з державного бюджету. Я цим дуже пишаюсь, що все-таки цей проєкт вдається, і ми в скорому часі розріжемо стрічку і урочисто відкриємо нову дорогу, яка працюватиме для людей від центру Черняхова до району Автодору.
І сьогодні ми дуже раді, що саме завдячуючи Віталію Станіславовичу Журавському у нас у районі розпочалося будівництво у райцентрі третьої частини дороги, яка ось сьогодні перед вами. І я думаю, у найближчі дві неділі ми вже відкриємо цю дорогу, по якій буде поновлено рух транспорту, і це буде великий подарунок для жителів нашого Черняхова.
Загалом на ремонт Черняхівської вулиці піде близько семи тисяч квадратних метрів якісного асфальту. Передбачено також, що на дорогу нанесуть якісну розмітку та встановлять нові дорожні знаки для безпеки руху.